Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаємо новий влог, але насправді це продовження нашої суботньої прогулянки. Ми вийшли з дому, вирішили прогулятися, пройтися, зайшли в кав'ярню. Це ви все бачили в попередньому влозі. Там прогулювалися містом, заходили у магазин з різними дрібничками і далі ми прямували в супермаркет. Тож в цьому відео буде наша прогулянка далі, закупи в супермаркеті і вечірнє шоу салютів. Тож запрошую вас до перегляду, гарного вам провести час. Тут поруч є ще один схожий магазин, там трішки він більший, якісніші товари і трішки дорожчі, то йдемо туди. Так, десь тут був цей магазин, ми в нього один раз заходили. Я сподіваюся, він не зачинився, тому що дуже сильно зараз ми от скільки проходили, були деякі магазини або кав'ярні, в які ми ходили, і вони зачинені були. Багато чого зачиняються, зносять, або щось нове будують, щось нове відчиняється. А от те, про що я вам говорила, все, магазин зачинено. Наче він тут був. Ну що ж, невдача. Зараз я ще пройду, подивлюся, але, здається, то він був. Тут був такий великий дитячий магазин, тут завжди було багато іграшок, він був відчинений. Ми тут переходили дорогу, Аліса в нього забігала з одної сторони, вибігала з іншої. Тепер все зачинено. Бачите, щось дуже багато магазинів тут позачинялося. Капець. Не люблю цю вулицю, тут зараз цей участок, відрізок дороги, по якому будемо йти. Тут неподалік базар, і тут завжди такий треш відбувається. Тут і сміття купа, і байки їдуть, і тротуару тут немає, щоб нормально йти. А коли ще трішки дощить або калюжі якісь, то тут взагалі пройти неможливо. Брудно, мокро і противно.
Люди були.
Так, ось тут цей базар, про який я вам говорила, неподалік від GO. Тут завжди сміття повно. Байки їдуть, як попало. Пройти нормально неможливо. Фу. Але незважаючи на такий хаос, ще й торгівля якась ведеться. Тут ось кокоси продають, тут арахіс в шкарлупі на баночки, тут дуріани. Тут ось ще якийсь байк стоїть з фруктами, лічі ось продають, лічі ще щось продають. Лічі, якісь ще зелені штучки, сливи. Тут дорогу роблять, ремонт, то такий хаос, капець.
Вставай.
Дійшли ми до супермаркета, ось він GO. Досить багато ось таких візочків облаштовують, бізнес собі такий влаштували. В GO купують багети і тут їх продають за дорожче. Так, переходжу дорогу, поки світлофор перемикнувся. Ми минулий раз з Алісою приїжджали, тут цю дорогу робили. Зараз вже рух йде, бо тоді все повністю було перекрито. В самому супермаркеті GO є відділ з готовою їжею, зі столиками, де ти можеш купити і одразу поїсти. Тож ми зараз тут одразу й пообідаємо, бо я вже щось ледве йду, зголодніла. І Аліса вже каже, хочу їсти. Тож обідати сьогодні будемо ми тут. Фух, як тут добре, кондиціонер працює, прохолодніше.
Ну, що можна купити?
Магазин Skechers 50% знижки. Ми в минулому році на таких знижках мені ще одні босоніжки придбали. Ось ці я зношую, а ще є одні такі у мене фіолетові новенькі лежать. Фух, подивимося, що тут є цікавенького. Так, ну загалом багато чого, багато чого зі знижками, але ми сьогодні йдемо далі.
Є багато так, знижки суттєвіші, ніж ті, що були, наприклад, там десь взимку, там, в лютому. Зараз вони наші повеселіші ціни.
Так, ось таку тут їжу пропонують. Різні сосисочки, тофу на паличках, різні смаколики. Тут є курочка смажена. Можна взяти частинку, наприклад, лапку. Ось така лапка буде коштувати 59 тисяч дон. Є цілими невеличкими такими курчатками запечені. Є ось такі ніжки, є в паніровочці ціла курка, і крильця, і лапка. Все, що хочете. Ну, ціну, відповідно, ви бачите. Не буду озвучувати на все. Також тут можна собі вибрати будь-який суп, бо там різна вермишель, наповнення, різне м'яско, креветки, морепродукти, якась зелень, будь-що. І вам сюди заливають гарячий бульйон і буде ось такий суп.
Перший.
Так, там є ось такі. Але ми зазвичай беремо ось такі сети, рис, курочка, якісь овочі. Коштує 33 тисячі дон. Ось такий сет. Звісно, тут можна вибрати ще собі ще будь-яку їжу, там і м'ясо якесь смажене, і тофу смажене, і рибка є, різна, два види рибки, м'яско, ось така якась малесенька, зелень різна.
Салатик, там якась капуста тушкована з м'яском. Так, ми з Женєю будемо ось такі сети. Аліса таке їсти не буде. Для неї картопелька фрі, там сосиска, тофу, м'яско ось таке смажене. Сподіваюсь, вона це поїсть. Так, ну все, ми пообідали, тепер готові робити закупи. Ага, такий тортик, так, не справжній. Так, огірочки зараз взагалі по 10 тисяч пів кілограма упаковка. Візьму дві упаковки, вони у нас дуже швидко йдуть, Аліса їх полюбляє, замість фруктів їсть. Тож, запасаємося. Взагалі великий вибір овочів. Зараз ми в овочевому ряду. Туди капуста, різні види, і ось така пекінська, і синя капуста, і така пекінська, і звичайна там капуста є. Єдине, що цвітна капуста, брокколі я не бачу. Ось тут кукурудзка, різні овочі. Так, з цієї сторони там помидори, перчик. Великий вибір різної зелені. Я навіть не знаю, що це воно таке. Якщо чесно, то мені здається, що це, знаєте, <laughs> типу, як огірки плетуться, ну, навряд чи це воно. Це шпинат. Шпинат потрібно взяти, але не таку велику упаковку. Якісь вони такі здоровенні, ми скільки не з'їмо. Потрібно меншеньку пошукати, але все воно по пів кілограма, все вага. Це нам забагато. Декілька видів салатного листя тут є ось такий, ось такий салатик. Але я на базарі купила вчора, то в нас поки що є. Нам поки що не потрібно. Цибулька в нас теж є зелена. Ось капуста бакчой. Ну, поки що не братиму. На базарі, якщо що, куплю. Так, різна зелень, кінза. Це я навіть не знаю, що таке. Дуже багато різної зелені. Уявлення не маю, що воно таке, як його і з чим готувати. Так, цукіні жовті, зелені, баклажани, це теж якийсь кабачок, і це кабачок, і це кабачок. Я таке ніколи не купувала, не використовувала. Ж не буду говорити. Ось це, я знаю, дуже гірка штука, несмачна. Ну, і це, мабуть, також якийсь різновид кабачка.
Так, картопелька молоденька 24 тисячі, 25 майже. Ну, яка вона, не така прям сильно молоденька, але така гарненька. Мита, не така, яку я на базарі купую. Цибулька, ще якесь коріннячко, батат, бурячок. Тут гарбузики різні. Це також якийсь типу різновид кабачка, не пробувала такий, ніколи не купувала. А диньки є зараз ось такі по 22 тисячі за кілограм, але дивіться, дуже багато зеленого по краям. Не знаю, для нас диня – це величезна лотерея в Азії. Вона може бути навіть ось така, дивіться, в розрізі жовта гарна і ніби здавалось би, що і м'якенька, смачна, але вона може бути взагалі ніякою. Тож ми в Азії не купуємо взагалі ніколи диню. Купували декілька разів, зрозуміли, що трава травою, ну, є люди, які вміють обирати, але це точно, мабуть, не про нас. Декілька різновидів різних динь є, але ми не беремо. Хоча дині дуже любимо. Так, з цієї сторони овочі, фрукти, ось щось таке незрозуміле. Такого не бачила, не знаю, що це таке, навіть треба подивитися. Так, фрукти не беру нічого, проходимо повз цього відділу, тому що вчора на базарі купила фрукти. Дуріан вже 69 тисяч за кілограм, ну, скоро буде на базарі ще дешевше. Лічі по 29, знову ж таки, на базарі дешевше, то я купую фрукти переважно на базарі. Що, ти вколола ручку дуріаном? Так, він колючий такий. Багети тут дуже смачні, ми їх полюбляємо саме в GO брати. Нам вони тут найбільше смакують, то одразу, як приїжджаємо, беремо одразу два по 7500 кожен. І 18 тисяч ось такий цільнозерновий хлібчик, це я візьму собі. Так, беру сьогодні куряче філе 89 тисяч, 90, рахуйте, тисяч за кілограм. З м'яска тільки куряче філе візьму. Тут є різні частинки, і ніжки, і крильця, і лапки, і будь-що. Але сьогодні беру тільки філе. Так, філе я взяла два пакетики, один 77 тисяч, а другий 81 тисяча. Ось так беру два пакети, кладу в морозилку, потім мені потрібно, дістала, приготувала для зручності, розділяю. Ще можу навіть вдома розділити, коли воно трішки сильніше розтане, тому що зараз воно заморожене, підморожене. Так, ось такий йогурт мультифрукт 27 100 за 4 баночки.
Це молочний відділ, тут багато різних йогуртів. Ні, Жень, то ні.
Частенько тут бувають акції, береш.
Ну, ось на це і є акція. А, в сенсі, що з іграшками, так, але то не йогурт, то просто в стаканчиках якийсь крем, Аліса таке не їсть.
Так, типа.
Так, це якийсь новий супчик швидкого приготування, в'єтнамський фобо з яловичиною. Такий ми ще не брали. Можливо, просто змінив упаковку бренд, але по ціні, дивіться, він коштував 10 200, а зараз 7400. Це на нього знижка, є з яловичиною, є з куркою. Я візьму два таких і два таких на пробу. Завжди беремо, коли буваємо в супермаркеті, такі супчики, ну, нехай будуть про всяк випадок, бувають моменти, коли нема часу або нема бажання готувати, то такі супчики завжди виручають досить гарно. І завжди я беру ось таку вермишельку, звичайно. Ось такі трубочки мені більше подобаються, тому що ось ці спіральки, вони довше варяться. А трубочки якось м'якші, швидше вони приготуються. Тож беру ось таку упаковку на 400 грам, 19 800 коштує.
Chửi tao là con chó, tao nói thiệt, không có chửi.
А в Лого ми їздимо переважно за м'яском, тож м'яско я купила, все решту можна і в міні-маркетах або в інших супермаркетах купити. Але ой, щось ми так на сьогодні находилися, що я не можу зібрати свої мізки і зрозуміти, що мені потрібно. Якось так, ніби щось і взяла, але розумію, що мені щось потрібно було більше, ніж я сьогодні накидала собі в кошик. Є необхідність в нових рушничках у Аліси в першу чергу, якось так він уже зносився, тож візьмемо ось такий новенький, 45 тисяч коштує. Ну, Алісі цього достатньо буде, рушничок після душу. Так, ще беремо ось такий засіб для того, щоб прочистити трубу. У нас в раковині в ванній є проблемка, там, ну, не дуже гарний сам оцей гусачок. І не гусачок, а сама оця труба, і постійно там вона забрудняється, і постійно потрібно якийсь засіб використовувати. Я то минулий раз купувала, але щось він не дуже добре допомагає. Вирішили ще такий спробувати, біля 50 тисяч він коштує. А що це ви тут вибираєте? Печиво?
Печиво.
Так.
Так, а яке Аліса печиво взяла?
Усе.
Ось це.
Помийся, шоколада і кішечка.
Квіточка — це ванілька, Аліса.
Ого, ванілька.
Угу. Так, печиво тут по 12 800 і по 8500. Маленька пачка 8500, більше 12 800. Так, і наш сьогоднішній чек склав 472 тисячі донг. Не так то й багато ми витратили сьогодні, я вам скажу.
На закупи завжди більше витрачаємо, але і не так багато ми сьогодні придбали. Пакуємо наші придбання і зараз викликаємо таксі. Додому будемо їхати вже на таксі, тому що вже не сила з цим всім, тим більше йти додому.
Вони через ліву сторону хочеш? Через міст поїхати? Через міст теж видно. Чого, вже можна поїхати?
Їхали додому, Аліса в машині заснула, так ми її тихесенько переложили на ліжечко, вона поспала, а зараз йдемо в сторону моста, знову ж по тому маршруту, і зараз будуть салюти, шоу салютів. Так, цього тижня ми знову запізнилися на початок. Декілька тижнів підряд о 9 розпочиналося шоу, зараз о 8:40. І ми біжимо <laughs> і по дорозі дивимося феєрверки в небі. Краса! Оце краса! Дивіться, які гарні кольорові. Ось такі я дуже люблю. Клас. Так, швиденько проходимо тут. Автобуси нам заважають. Ой, які гарні, ви подивіться, такими зірочками. Оце краса. Першою виступає команда Португалії. Дуже <laughs> шкода, що ми не встигли на самісінький початок, тому що салюти були гарні, ми бачили в небі багато чого, але все, що відбувалося внизу, всі феєрверки, ми, на жаль, цього не бачили. І також музика, яка лунала там, нам також було не чутно. Подивіться, як це кольорово, як це гарно, неймовірно. О, я уявляю, як там гарно. З моста це все видно, тому що там ще багато феєрверків, які ми просто не бачимо. Ой, смайлики полетіли. Клас. Які гарні. О, як гарно. Вау, це краса. У мене просто інших <laughs> слів просто зараз немає, щоб це описати, але це дійсно гарно.
Вау, це неймовірно. А тут завжди відбувається незрозуміло що і незрозуміло, як тут йти. Давай, Аліса, сюди. Обійдемо. А, капець. Зараз втратимо нашого тата і не знайдемося. Водії байків намагаються собі знайти клієнтів. Продавці кульок намагаються в перерві продати. І відбувається капець що. Так, де наш тато? Он він пішов, доганяємо, Аліса. Всі сидять, дехто може. Excuse me. Не наступити комусь на ногу дуже складно. Наступила на дівчинку, боже, ну це ж треба таке. Людей багато. Зараз я тут знайшла гарне містечко, але я впевнена, що зараз салюти почнуться і вони встануть, і я нічого не побачу. Ну добре, вже як буде. Свій виступ розпочинає команда Великої Британії, і я неймовірно задоволена, тому що з цього місця, з цього ракурсу я бачу повністю все шоу, навіть чую музику, це все відбувається під музику, і це дуже класно. Мабуть, це найкраща локація з усіх. Коли ми тільки приходили на салюти і спостерігали, то це найкраще місце. Сьогодні я просто подивилася неймовірне шоу, яке мене просто вразило.
Це було неймовірно гарно. Мені дуже складно оцінювати, тому що я вперше записувала шоу саме з цієї локації, тому з іншими командами я навіть і порівнювати не можу, тому що ми взагалі в іншому місці дивилися, спостерігали, тож дуже складно щось сказати. Шоу над річкою, шоу на воді неймовірно гарне. Це просто я в захваті. Так, друзі, ну що ж, будемо завершувати цей влог. Цей день добіг до кінця, досить такий у нас активний, насичений, тож знімала все, що було, де ми були, показувала все вам сьогодні абсолютно все. Сподіваюся, вам було цікаво, тож чекаю від вас реакції, пальчик догори. Якщо вам сподобався цей влог, напишіть в коментарях внизу, не забудьте підписатися і бувайте. До зустрічі завтра в новому влозі.